Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні готую піцу на рідкому тісті. Це швидка, смачна піца. Тепер не потрібно довго чекати, поки зійде тісто. Що необхідно для цього? Готуватиму я на сироватці, можна брати кефір або звичайну воду. Сироватка злегка підігріта 250 мл, яйце, сіль половина чайної ложки, цукор чайна ложка, олія 2 столові ложки, борошно 200 г і чайна ложка розпушувача. Замішую тісто. Ось таке рідке тісто у нас утворюється. Випікати, до речі, цю піцу можна і на сковороді, але робити коржі не дуже такими товстими і під кришкою готувати. Але я буду робити це у духовці. Буду робити один великий корж, і таким чином у мене корж буде тоненький, адже деко достатньо велике. Далі необхідно взяти кетчуп або томатну пасту і розподілити. Я поки що ось так роблю, а далі трішки лопаткою. Далі начинка – це справа смаку в першу чергу, але я буду застосовувати гриби, які я тоненько нарізала, не обсмажую, викладаю трішки ковбаски, чи, можливо, м'ясо. Викладаю трішки зеленої цибулі, трішки улюблених спецій за смаком. Температура випікання 180 градусів, відправляю уже в розігріту духовку. Посипаю сиром і відправляю ще хвилиночок на 5-10 до зарум'янення. Тепер її можна готувати іще швидше. Гарний варіант смачної піци. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!